Святий вечір є більше родинним таким святкуванням, тому що у колі сім'ї, у колі родини перше є саме приготування до святого вечора, так, в якому є задіяний батько як голова сім'ї, мати як добра господиня, діти, послушні діти, чемні діти, які залишають всі свої справи. Якщо вони навіть є десь далеко від батьківського дому, вони завжди радо повертаються, щоб переступити поріг рідної домівки, щоб цей святвечір провести разом зі своїми рідними, близькими, найдорожчими. У нас є гарна традиція. Після святого вечора ми приходимо до парафіяльної церкви, починаємо від парафіяльної церкви, де разом ми маємо спільні коляди. Приходять сім'ями, родинами. Також до цієї традиції вже долучаються сусідні села. Ну, навіть є так, що і приїжджають з Теребовлі, з Підгаєць, з Бучача, приїжджають цілими родинами, долучаються до наших колядок, є тоді і вінчівки, є також вінчування від маленьких діток. Дуже цікава є традиція. Пізніше ми йдемо всі спільно до собору Зарваницької Божої Матері, де також є багато вертепів, так, є живий вертеп дуже гарний, для дітей то є дуже цікаво. І там ми вже продовжуємо наші коляди. Для чого ми збираємося? Бачите, парафія, вона також є однією великою родиною. І коли ми маємо таку можливість відчути те, що відчуває людина, яка проживає в родині, що вона відчуває? Відчуває любов, відчуває опіку, піклування, відчуває діло милосердя, відчуває співчуття, навіть саму цікавість. Хтось людиною цікавиться. Так? Так само ми. Кожен одні одними цікавимося. Цікавимося, чи всі діти приїхали цього разу додому, чи всі є здорові, так? Чи немає якихось інших прикрих обставин життя. Як все є добре, то ми кажемо в добрі, нехай Господь Бог допомагає нам у цьому часі Різдвяних свят і по всі дні нашого життя. Дякуємо Господу Богу, що дарує нам таку можливість разом зібратися і у радості наших сердець провести цей святий вечір.